Вітаю! Хочу поділитися з вами новиною. Сестри україночки Оля та Юля, які створили відомий мультфільм про нашу мрію, надіслали мені дуже цікавий подаруночок. Пазл Кубик, розмальований аутентично український стилістиці, навіть з використанням Петріковського розпису. Звичайно, кожен такий продукт має. На меті принести користь нашій Україні та авіабудівництву. Тому, якщо ця головоломка вам подобається, долучайтесь до компанії та, можливо, отримайте у подарунок також собі такий же кубик. Цей кубик – це полотно прикрашено складними малюнками, створеними вручну талановитними сестрами художницями з України. Ці малюнки перегукуються серцем України, зображуючи її яскравий побут, різноманіття етносу та позачасову красу Петриківського розпису. Упаковка Пазл Кубика вміщує більше, вона містить частинку української історії. Серед лиха в країні наші художники вилили свій дух у куб. Відобразивши боротьбу за стійкість об'єднаного народу, у ньому навіть є уривок з нестаріючої поезії Тараса Шевченка. Крутіть яскраві сторінки кубика та ви рушайте в символічну подорож українською історією. Він здолає прірву між минулим і сьогоденням, нагадуючи нам про силу єдності спільного досвіду. Приготуйтесь до захоплення від пазл кубика Українська мрія. Захоплюючи загадки, яка кидає виклик вашому інтелекту та запрошую вас зануритися в багату спадщину України. Розгадайте більше, ніж просто головоломку, розкрийте глибокі емоції та історії, вплетені в саму його суть. З вами був Дмитро Антонов. До нових зустрічей.